Мої вітання! Рецепт із серії «Закалапуцяв і готово». Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Сир. Я використовую 9%, але це не так важливо, можна і 5%. Я хочу, щоб залишились шматочками, але ось ці, бачите, такі крупні, я трошки їх зроблю дрібнішими. Ось так. Кому цікаво, це білоцерковський сир. Груші маю ось такі цупкі, дві груші можна взяти, і яблуки, персики, абрикоси, взагалі що завгодно. Все дуже просто почистити та нарізати. Нарізати буду дрібними шматочками. Якщо не бажаєте, то ви не очищайте, я діткам почищу. Все змішаю сир та грушу. Між собою відразу поєднаю, зробила це в першу чергу, щоб потім вже в готове тісто додати цю начинку. Тісто, 3 яйця, 1, 2, 3. Середні яйця. Це сіль і ванілін. Якщо ванільний цукор, то один пакетик. Цукор 150-200 вирішуєте ви за вашими смаковими вподобаннями. Все змішати, поєднати. Зараз додаю 200 мл теплого кефіру. Можна додавати йогурт та сметану. Як ви розумієте, на сметані вони будуть найсмачніші, більш такі будуть жирненькі та смачненькі. Масло вершкове розтопила. Чи можна замінити на маргарин, будуть питання? Так, можна, тільки ви вирішуєте, що ви їсте. Все додаю, також поєдную між собою. Борошно 280-300 грамів. Все залежить від розміру яєць. Зараз побачите по консистенції тіста, все покажу, трошки ще залишу. Краще завжди додати, ніж зробити забагато. Але це кекси і їх зіпсувати дуже важко, тож не хвилюйтесь. Додаю ще залишок борошна. І ось яке має вийти тісто. Подивіться на цю консистенцію. Ні, воно не зарідке, таке і має бути. Все, готово. Зараз додаю начинку сир та фрукти. Ще забула сказати, духовку включіть завчасно. Духовка в мене вже гріється. Включила її на 200 градусів прогріватися. І тільки зараз я додаю соду в самий крайній момент. Ось бачите, пласка одна чайна ложка, без горки, це важливо. Додаю і якісно перемішую один раз, потім вже тісто мішати не можна. От раз зараз перемішали і все. І, будь ласка, використовуйте якісну соду, не беріть оту кілограмову, знайдіть якісну соду і використовуйте. Якщо цікаво, яку капсули, формочки, я використовую Доктор Откер соду і супер задоволена. Все, ви берете ті формочки, які вам підходять, які ви маєте, або взагалі чашечки берете кава, чай, смастити всередині олією або маслом, притрусити борошном та насипати тісто, випікати. Все теж супер класно працює. Бачите, не до кінця насипала, щоб було куди тісто трошечки піднятися.
Подивіться, бачите, я вам покажу, я обережно насипаю тісто, не перемішуючи його з краєчку, так раз, раз, все наповнюю всі формочки. Ось така вийшла краса, відправляю на 20 хвилин, 22, 200 градусів. І ось вони, ароматні, гарні, яскраві красунчики. Ось цей сир, шматочки, вони за 20 хвилин не встигають запектися і не стають жорсткими, залишаються вони ніжними та м'якими. Звичайно, ви ж розумієте, що це смачно, соковито. Тут тісто само по собі дуже смачне, ще й начинка така класна. Тож обов'язково готуйте для себе, для діток, і хай вам буде смачно. Бачите, яка краса. І, як завжди, смачного!